А давайте намалюємо з вами зараз справжнього українського пампуха. Не донатс, не пончик, а справжній український пухкий пампух. Зробимо йому емоцію, і це в нас буде персонаж, і звати його будуть пан Пампух. Отож, для того, щоб намалювати пана Пампуха, нам знадобиться простий олівець для побудови, гумка для стирання лишніх ліній, пензлі, палітра і акварельні фарби для кольору. І білий коректор або гуаш біла безпосередньо вже для декору і пропрацювання деталей. Починаємо. Спочатку ми маємо приблизно собі визначити, де на нашому аркуші буде цей пампух. Аркуш, до речі, у мене акварельний папір А5 формату, тобто половинка альбомного аркуша. Робимо засічки знизу, при цьому залишаючи місце для ніг. Тут внизу у нас будуть ноги, значить ми відступаємо трішки більше, знизу, зверху, ось, і збоку, розраховуючи так, щоб тут ще помістилися руки. Ось. Зробили 4 засічки, дві зверху, дві зверху знизу і зліва справа. Тепер малюємо через ці всі засічки, орієнтири, які ми зробили, малюємо лінії, такі от вигнуті лінії. Це буде образ пампушка. Такого, такий він буде пухкенький, м'якенький, з дріжджового тіста і надзвичайно смачний. А от цікаво, з якою начинкою він буде, це вже ви можете собі пофантазувати, з якою начинкою пампухи ви любите. З такою він і буде. От. Зробили форму пампушка. Далі нам треба приблизно розмістити, побудувати ноги, де будуть знаходитись ноги і капелюх, і руки. Отож, ноги у нашого пампуха будуть внизу ось такі, впевнена така постава, ноги на ширині плеч. От, і от тут будуть закінчуватися ніжки. Далі капелюшок. Далі ми до ніжок вернемося, переходимо до капелюшка. Капелюх на бік, ось такий прямокутничок спочатку малюємо. Буде у нас головний обір гуцульський, який називається кресаня. Дуже він яскравий, колоритний і красивий. От, спочатку малюємо прямокутник, сильно не натискаючи на олівець, щоб потім ми могли витерти лишні лінії. Далі під прямокутником робимо таку засічку і через цю засічку проводимо ось такий еліпс, половинку, півкола. Ось. Хоп. І тепер там, де нижня частина прямокутника, теж з цієї прямої лінії робимо таку вигнуту вниз. От. І далі лишні лінії стираємо. Тобто частинку верхнього Пампуха ми не бачимо, тому що його перекриває капелюшок, кресаня. Так. І щоб передати об'ємність цієї кресані, робимо зверху теж ось такий овал. Трішки вершечка капелюшка ми будемо бачити. Далі збоку на кресані є ось такі бомбони. Зробимо таких три красивих кругленьких бомбончики. Цей от задній ми бачимо тільки трішки. І від бомбонів, теж повторюючи лінію, ось тут вигнуту лінію верху і низу, малюємо такі смужки. Це будуть кольорові яскраві смужечки такі. Потім їх фарбою розмалюємо. Так, далі переходимо до рук. Одна рука в нас буде опущена вниз, друга вгору. Тому зліва малюємо лінію вниз, а справа таку лінію під нахилом вгору. І тепер ліву цю лінію дотягуємо до пампушка. Ну, зараз він схожий на колобка, справді. Але потім ми за допомогою кольору і деталей зробимо з нього красивого пана пампуха. І тут рука вгору, тут рука вниз. Далі малюємо долоньки. Спочатку це в нас будуть ось такі овал. Раз, овал два. Далі до цих овалів ми додаємо ось такі свого роду як рукавички. І зігнуті пальчики тут будуть стилізовані. Лишнє забираємо. Лишні лінії забираємо, і виходить ось така ручка. І тепер верх. Верхня ручка теж буде зігнутими пальцями вниз. Ось. І робимо ось таку ширину, так ніби це одягнута рукавиця. Пампух одягнув рукавиці, ну бо ж холодно, на вулиці зима. Рукавиці, зараз ми ще чоботи його взуємо. І буде в нас пан Пампух утеплений. Далі малюємо чоботи. Ось це в нас лінія нога ліва, нога права. Малюємо дві паралельних лінії, але одна з яких чуть, оця внутрішня трішки довша від зовнішньої. І те ж саме робимо на іншій ніжці. Ось так. Тепер їх з'єднуємо. І верхні частини теж з'єднуємо. Ось. І від цих таких фігур вниз малюємо саму стопу пампуха. Одна і друга. Ось так.
Є. Ноги є, переходимо до емоцій. Пампух у нас буде веселим, тому ми зробимо йому веселу, радісну емоцію, оскільки з пампухом в нас зв'язані завжди красиві, веселі і радісні спогади. Ділимо ось цей овал на половинку, легким натиском олівця, не сильно натиснучи. І горизонтальну половиночку на половинки, і вертикально теж ділимо цей овал майбутнього пампуха на половиночку. Ось тут посередині у нас будуть починатися вусика. Ось, і від середини вправо і вліво малюємо такі овали. Два овальчика по довгості. Так, вниз від овалів ми малюємо усмішку. Можна ще від усмішки зробити ось губу таку, відкрита усмішка. Вверху буде носик. Тепер справа і зліва від цих овалів робимо такі засічки вгору. Це буде завершення вуса одного і завершення вуса другого. Ось. Ось такі закручені, красиві вусика. Тепер переходимо до очей. Спочатку ось такі лінії. Далі над ними ось такі ще більш вигнутіші лінії. Починаємо акварелью малювати з світлих, світлих відтінків. От, беремо охру, до неї додаємо трішки жовтенького. Або можете відразу починати з жовтенького і до жовтого додати чуть-чуть коричневого відтіночку, щоб жовтий був не насичено яскраво жовтий, а такий приглушений. От, і цим жовтеньким покриваємо серединку. Починаємо з середини пампуха. Ось. Це я вам показую зараз той спосіб, яким користуюсь я. Ви можете зробити собі по-іншому, як вам зручно. Замальовуємо пампушка, як вам зручно, головне, щоб результат був для вас комфортним. От, замальовую серединку і від середини вверх тяну, розтягую цю фарбочку вгору і вниз, очі залишаю білими. От. І тепер до цього охристого кольору додаю більше коричневого. І зверху, внизу, ось тут ближче донизу, додаю темніші такі тони. Ось. Коричневий з жовтим. І тут так само темніші тони, коричневий із жовтим. Акуратно обвожу навколо очей, щоб їх не зачепити, а вуса і ротик можна замальовувати тим же ж кольором. Ми будемо просто покривати іншим темнішим поверх цього. Далі набираємо темнішого коричневого. І темнішим коричневим проходимося по краю. Ось. У нас бочки пампушка будуть такі підрум'янені, тому верх-низ, бока будуть такі рум'яно-коричнево-жовті. Можна ще до коричневого додати трішки червонястого, але не багато, і чуть-чуть жовтенького.
І дотягнути ще тут трішки такий. Ротик ми залишаємо, а вверх тягнемо такий темніший колір. І так само вверху. Чим темніший буде бік пампуха вверху, тим цікавіше буде на ньому потім малювати цукрову пудру. Адже який пампух солодкий без пудри, правда ж? І ми обов'язково дамо цукрову пудру на нашого смачного пухкого пампуха. А ви знаєте, що пампухи в Україні здавна, здавна давен випікають <clears throat> на дріжджового тіста. І пішла ця традиція пекти пампухи ще з часів козацтва. Тоді випікали з дріжджового тіста пампухи до борщу чи до юшки, і вони були, як правило, солені. А потім з часом пампушки стали десертами, їх випікали на святвечір, в неділю, в поминальні дні, на якісь свята сімейні. Пампухи – це давня українська традиція. І тому дуже часто, оскільки пампух такий пухкенький, повненький, дуже часто людей, які були таких пишних форм, теж називали пампухами. Ти такий, як пампух, казали. Ось. Все. І посередині, якщо ви хочете, наприклад, висвітлити колір, вам він затемний, ви можете вимити пензличок, витерти серветочкою, щоб він був сухенький, і по мокрій фарбі пройтися цим пензличком. Таким чином ви лишню фарбу заберете і створите посередині ось такий шов світліший. Поки підсихає верх, ми переходимо донизу і замальовуємо коричневим кольором <clears throat> чоботи нашого пампушка, пана Пампуха. У пана Пампуха красиві, шкіряні, міцні коричневі чоботя. І це все замальовуємо коричневим кольором. Потім зверху, коли цей колір підсохне, ми можемо давати білим якісь такі світліші, або білою гуашю, або, наприклад, ми можемо це зробити білим коректором, світліші моменти. Ось. А далі переходимо до капелюшка. Сам капелюх у нас буде чорний, але серединка, ось ці смужки кольорові. Тому, щоб не бруднити воду, і ми працюємо в акварелі від світлішого до темнішого, тому беремо спочатку світлі відтінки, наприклад, виберіть собі кольори, які ви будете використовувати. От я вибрала, наприклад, жовтий, зелений і червоний. І роблю тепер лінії. Спочатку прямокутнички жовтим, в такому шаховому порядку. Жовтенькі у мене будуть тут такі прямокутники. Ось. Далі відмиваю пензлик, набираю червоного. Біля жовтого роблю, чергую так, роблю червоні такі Вкраплення. Десь тут можу зробити червоним. А потім між червоним і жовтим даю зелені прямокутники. І дивіться, якщо у вас дуже мокра фарба, то після кожного кольору дайте ще трошки часу фарбі просохнути, щоб не було такого, як у мене тут, бачите, фарба з жовтого в червоний перетекла через те, що мокра. І ці кольори змішуються, і немає вже такого чіткого переходу між кольорами, чіткого контуру. От, тепер чекаємо, поки жовтий та червоний кольори висохнуть, і будемо замальовувати це зеленим. Заповнила я зеленим кольором, зробила заливочку цих квадратиків маленьких і зробила ще бамбончики жовтим, червоним і зеленим. Тепер переходимо до темніших кольорів. Це у нас буде зараз чорний колір. Ми покриваємо чорним кольором всі темні місця, які у нас є найтемніші. Це капелюх, або інакше, пам'ятаєте, як називається головний убір гуцульський? Кресаня, руки, лінії рук, лінії ніг і рукавички. Отож, беремо чорний колір. Спочатку бокову сторону чорним ось так замальовуємо. Нижню частину капелюшка. Верх можна навіть капелюха зараз ми покриємо чорним, а потім візьмемо пензлик, промиємо, витираю пензлик сухою серветкою і ось цю верхню частину збираю такий насичений чорний і роблю верх трішки висвітлений. Ось. Трішки висвітлю верхню частину. Можна ще чуть з водичкою розбавити, от додати води, провести трошки водою, ось так розмити цей чорний, зробити його сірим. І знову витираємо пензлик, щоб він був сухеньким. І ось так збираємо цю лишню воду, висвітлюємо верхню частину нашого капелюха. От. Далі переходимо до рукавичок і до рук та ніг. Тепер повертаємося до коричневого кольору. Набираємо темного коричневого кольору і обводимо ось ці красиві козацькі вуса. У пана Пампуха правий вус, лівий вус. І ось цю усмішку ротик ми теж можемо обвести. Ось. Серединку. Потім ми, коли це все підсохне, поправимо ще білим коректором, щоб зробити такі світліші площини. Ось, і ще серединку колір очей. Колір я хочу обрати зелений, ви собі обираєте, який до вподоби вам. Можете обрати блакитний колір очей, або ж карий, коричневий, тобто ось тут заповнюю Зеленим, а зінички залишаю білими, там я зроблю ці маленькі кружечки, зроблю чорними, коли зелений колір підсохне. Обов'язково дайте зеленому кольору очей, ну, кольору очей, який б ви не робили, дайте підсохнути, щоб потім можна було по сухому малювати зінички. І зінички в іншому випадку просто чорний розтечеться на колір зелений, чи то на блакитний, і буде зовсім інакший ефект. Ось мій коректор біленький. Я за допомогою коректора буду робити блік ось там, де чорна зіничка, збоку ставлю крапочку. Раз, два. І внизу. Раз, два. Ось такий блиск в очах з'явився у пана Пампуха. Далі, тим же ж білим коректором я роблю посипку пудри вверху. Ось. А внизу зроблю це пензлем, так щоб ви побачили і порівняли, який ефект від пензля білою фарбою і ефект від коректора. Ось. Вверху у нас пудри більше, тому там частіше роблю такі крапочки, а чим ближче до серединки, пудри менше буде. Ось, і тому крапочок білих я вже тут ставлю менше. Просто такі подзьобування. Стукаючи такі рухи, при цьому натискаючи на коректор, щоб фарба гарно видавлювалась. Можемо тут біля носика і на щічках зробити навіть щось схоже на веснянки. Ось. Такі веснянки у пампуха. Білого кольору лише. І так до серединки. А можемо не доходити до серединки, тільки вверху зробити. Але вершечок має бути більш наповнений пудрою. Ось. Тепер переходимо до нижньої частини. Внизу. Зроблю це пензлем. Беремо тонкий пензлик, чисту водичку і білу гуаш. Набираємо на тонкий пензлик білого кольору. І такими ж самими рухами, постукуваннями робимо біленькі крапочки внизу. Ледь торкаючись пензликом, ледь торкаючись кінчиком пензлика до фону коричневого, ось робимо такі крапочки. Вони, бачите, виходять не настільки всі однакові, як від коректора, але теж дуже цікавий ефект. І так до серединки. Ось така пудра красива біла у мене вийшла. Бачите, є різниця між нижньою посипкою і верхньою. Ви собі обираєте той ефект, який вам більше до вподоби. Можете спробувати і тонким пензликом робити цю посипочку пудри, і білим коректором, і протестувати, проекспериментувати, випробувати, що вам більше до вподоби. Тепер я беру чорний фломастер і чорним фломастером обвожу контури всіх деталей, які мені необхідні. Ось очі, брови, так, щоб вони були виразні і гарно проглядалися. Ніс, і на носі ось тут таку одну дірочку зроблю. Вусика трішки можу зробити. Не всюди, от, наприклад, зверху тут я зроблю і чуть-чуть знизу трішки всерединці. Ротик, капелюх, бомбончики можу дати ось такими штрихами, передаючи їхню пухнастість.
Контур капелюха, верніше, контур кресані. Так, пам'ятаєте, що ми намалювали кресаню, рукавички. Самого пампуха не чіпаємо, нехай він буде такий красивий, пухкенький, він так дуже гарно дивиться. Додаткових контурів по боках з одного, з другого боку мені не хочеться на ньому давати. І чобітки. Ось такі чобітки теж можна обвести. Ну, мені так хочеться, ви можете робити так, як хочеться вам. От хочете обвести все контуром чорним, обводити все. Або, можливо, вам не хочеться взагалі нічого обводити контуром, вам подобається пан Пампух таким, як він є. От, і ще можу трішки тут дати контур тіні, падаючої від чобітка одного і другого. Ага, і ще коректором білим передати світлішу частину вусика. Ось тут вусика такі красиві, закручені і блистять при освітленні. Ось такі вони дуже красиві. Неперевершені просто вуса в пана Пампуха. І трішки блік на губі можна дати. Ось так. І на чобітках. Я казала, що на чобітках можна передати теж. Ось такий блік. І на носочках. Можуть носочки і чобітки блистіти. Ось пан Пампух готовий. Красивий, колоритний, український, справжній український пан Пампух. Ну і залишилося діло тільки за невеличким підписати, щоб було зрозуміло, хто це такий. Ось такого пана Пампуха створила я. Красивий, пухкенький, рум'яненький пампушок, надзвичайно смачний, з дуже солодкою і запашною начинкою. Малюйте ви свого пампушка, придумайте своєму персонажу ім'я, можливо, це буде не пан Пампух, а пан Рум'янець, до прикладу. І не бійтесь фантазувати. Додавайте щось своє, додавайте свої якісь елементи, кольори, і, можливо, ви в процесі експерименту створите якийсь свій цікавий ефект. Тому бажаю вам натхнення і до зустрічі!